Сьогодні сьоме березня. Ми на Полтавщині, в Кременчуцькій овочевій фабриці. Зараз тут відбувається висів насіння цибулі селекції бейо Вайт Вінг і Ред Бул. Зараз маємо нагоду поспілкуватися з головним агрономом Олександром. Він розкаже нам, як відбувається процес висіву насіння та про особливості самого висіву.
Доброго дня. Сьогодні дійсно у нас йде висів, розпочали ми висів цибулі для відкритого ґрунту. Висіваємо цибулю для Красноградської овочевої фабрики. Насіння цибулі висіваємо на автоматичній машині італійського виробника Урбінаті. Що відбувається на цій машині? Значить, повний цикл від набивки касети торфом до узволоження і присипання вермікулітом. Цей весь повний цикл відбувається на цій машині. Оце машина досить точного висіву, дуже, дуже якісне висівання йде насіння, воно рівномірне. Висіваємо ми цибулю в двісті вісімдесят шосту касету. Глибина заробки насіння однакова, присипки, все якісно і рівномірно. Після того, як сьогодні висіємо першу партію насіння, воно потрапляє в камеру пророщування, де буде знаходитись і проростати на протязі чотирьох-п'яти діб при температурі, ну, двадцять-двадцять один градус. Після е, того, як сплине час і наключується насіння, ми вивозимо касети на теплицю і вже після цього викладаємо вже на тепличному комплексі. Далі вже знижуємо чуть-чуть температурку і, ну, дорощуємо розсаду вже на тепличному комплексі. Вирощувати ми будемо її на протязі шістдесяти діб.
Олександре, дякую, що приділили час, показали весь процес посіву насіння. Було надзвичайно цікаво і мені, і нашим глядачам дізнатися, як все відбувається насправді. Від імені компанії бейо дякую і до скорої зустрічі.